Сьогодні все менше і менше людей користуються листівками. Ненаситний прогрес вкрав від нас і цей шматочок тепла, замінивши його на швидкі безпристрасні повідомлення. Але немає нічого неможливого. Зробіть власноруч листівку і подаруйте дорогій людині. Цей новорічний подарунок перекриє цілу стрічку електронного спаму.
Квілінг або мистецтво папероскручування виник у Європі на початку п'ятнадцятого століття. У такий спосіб монахині робили собі бодай якісь прикраси, використовуючи папір з позолоченими краями. Виглядали ці витвори як справжні коштовності. З того часу як люди тільки не скручували папір, виготовляючи з нього все досконаліші вироби. Перекочували завитушки і до листівок. І ось такий оригінальний, зроблений своїми руками подарунок, подолавши століття, дістався до наших днів. Ужгородка Ірина Ключевська виготовленням квілінгових листівок займається всього кілька років. В архівній коробці з-під цукерок історія її захоплення. Тут дбайливо складені перші відкриточки для батьків, подруг, знайомих. У виробах простежується еволюція. Спочатку наївні дитячі малюнки, які дедалі ускладнюються, аж поки не з'явилися перші скручені з паперу кружальця. Опанувавши на гуртку в дитинстві ази квілінгу, якось Іра прикрасила одну другу відкритку, до наступної додала вже складніших елементів і не помітила, як всерйоз цим захопилася.
Колись я робила звичайні відкритки, це могло бути там з бісеру, щось вишивала, шукала в інтернеті щось цікавіше, натрапила на цей квілінг, і дуже мене це все зацікавило. І я почала це все крутити. Спочатку такі е, прості якісь кружечки. Дуже довго мені дуже подобалось трояндочки роблять, такі вони як живі, але я їх не могла робити довгий час. І потім раз попробувала, і в мене вийшло, ось вони тут зображені. Тобто мені було дуже приємно, що все-таки <laughs> докрутилося.
І покрутився папір в Іриних пальчиках. Скільки кілометрів тоненьких смужечок пройшло крізь них, невідомо. Але те, що кожна листівка стала повноцінним витвором, видно неозброєним оком.
Ну, звичайно, це все наперед продумовується. Ось, наприклад, цю відкритку я робила за проханням моєї мами для її подружки. Я теж знаю цю подружку досить добре, так, і вона у мене як людина асоцію... асоціюється з стрикозою. Тобто я не знаю, <laughs> так в мене вона асоціюється, і я зобразила тут стрикозу.
Угу.
Ну, це я робила для своєї мами, відповідно, це серце, тому що я її люблю. <laughs> Це така весільна відкриточка, запрошення.
Так.
Тобто вона ось тут пишеться запрошення, так? Молодята пишуть, теж тут, звичайно, серце. Можливо, доцільно було б і два зробити. Тут у мене є і два серця. Це до Нового року, тут сніжинки, Символ року, іграшка на ялинці.
Іра каже, що головне в її листівках все-таки не візерунок, а слова, написані всередині. Це основа основ, а вже далі формується сам макет майбутньої листівки. Для оздоби в хід йде все навколо – стрічечки, гудзики, бісер, бусинки, кришталики і, звісно, папір. Різновидів його десятки, але кожен має своє призначення.
Але це все з власних коштів, тобто не є дорогою. Дещо купляю в наших крамницях, дещо замовляю якісь матеріали з Києва, це таку бумагу, ось таку, наприклад, синеньку, так. Тобто це вона і ця зелена, ось ці, тобто вони йдуть з напиленням таких блискіток. Тобто це я замовляла в Києві, це такі великі рулони, я їх сама ріжу.
Близькі Ірине захоплення поважають і підтримують. Подруги замовляють для власних урочистостей, бо знають, кожна Ірина листівка наче живий організм зі своїм характером і душею.
Для мене це дуже важливо. І ось мій хлопець знає, що я займаюся цим, і він мені на Новий рік сам зробив з квілінга <laughs> таку ялиночку, там сердечка. <laughs> Мені було дуже це приємно.
На запитання, чому після певного часу забуття авторські листівки стали знову популярними, Іра має своє пояснення. Бо якось холодно і незатишно стало в нашому електронному світі. Ну немає душі в спамових смс-ках, які тисячами розсилає своїм абонентам могутній мобільний зв'язок. А от хочеться чогось такого, зробленого конкретно для тебе і від щирого серця.
На мою думку, це мистецтво знову набуває якби свого такого певного часу, тому що, можливо, людям вже надоїло це все спростування, тобто просто якийсь конверт чи якийсь подарунок, тобто вони знову стараються чи щось самі зробити, чи купити. Ну, і, відповідно, я рахую, що це дуже добре, тому що це не така річ, яка, яку можна купити в магазині, це ти сам сидиш, вкладаєш свою душу, знаючи людину, ти можеш щось на відкритці зобразити таке цікаве.
Зробити листівку для дорогої вам людини не складе великих труднощів. Іра зараз покаже тільки один із тисячі варіантів, а далі фантазуйте і вигадуйте.
Думаю, це буде дуже цікаво таку відкритку зробити в формі подарунку, так? Тобто зараз ми зробимо таку. Тобто її можна і під ялиночку поставити, і просто в руки, з рук в руки подарувати.
Добре, що нам для цього потрібно?
Для виготовлення новорічної відкритки нам знадобляються такі речі, як, звичайно, це клей Пе Ве А, це стрази, камінці, гумка, якщо потрібно щось відредагувати, ножиці, линійка, так, кольоровий, кольоровий папір, щоб це все декор зобразити, атласна стрічка, ну і така основа, яку ми вже вирішили, що будемо робити подаруночок.
Ось така заготовка у нас була, а така ось листівка вийшла в результаті. Не лінуйтеся робити приємне дорогим людям. Цінуйте кожну хвилину, використовуйте її для добрих справ. І пам'ятайте, справжні дива відбуваються з тими, хто вміє дарувати любов.
Зараз я тобі такі приклею.